Попросити зробити резюмуюче слово депутату, нашому колезі, голові бюджетної комісії нашого сьомого скликання і голові обласної ради п'ятого скликання Івану Васильовичу Гладуняку.
Перша важлива проблема, я хотів би сказати, це говорить правду. Тому що по виступу Сергія Адамича і Анатолія Анатолійовича складається враження, як в радянські часи, вже 89 рік там комуністична партія розпадається, а життя стає все лучше, краще і веселіше. Тому моє завдання сказати перше, не відчули ми проблематику, і я хотів би, щоб Сергій Адамович, можливо, на слідуючих, а можливо, на нашій постійній комісії, яка буде на засіданні на слідуючий тиждень, безумовно зупинитися на проблематиці 3200 гривень мінімальна заробітна плата. Це абсолютно важливіша, складніша і надзвичайно складна проблема. Тому що з одної сторони ніби це дуже добре, що ми піднімаємо до такого рівня, воно буде збільшення, а з другої фактично вимиваються всі кошти обласного бюджету на виплату заробітної плати від врахування бюджету. Оце закінчиться це все тим, і в тому числі пенсійний фонд. Друге, воно зупиниться питання виробництва. Тому що з багатьма підприємцями, якими ти спілкуєшся, вони чітко говорять, що коли ми 3200, це значить, заганяється в тінь і не буде, або скорочуються робочі місця. Це очевидна річ. Я впевнений, що це абсолютно непродумана, абсолютно популістична, яка політично відволікає від інших проблем в управлінні нашої держави. І тому необхідно мати більш виважено Сергія Адамовича. Я хотів би, щоб ви в нашій постійній комісії до того, як буде слухатися в Верховній Раді, щоб наша була позиція. Що буде далі? Що буде тоді фінансуватися? Тільки заробітна плата, тоді така кількість людей не буде необхідна. Друге, я хотів би сказати, доходи, те, що доповідав Сергій Адамович, те, що доповідав Анатолій Анатолійович, виглядає так, що коштів є багато, тільки безтолкові місцеві органи влади, і в тому числі, не забувайте, що це обласна рада, в тому числі органи місцевої влади, нетолкові, не можуть з ними толково розпорядитися. Це не відповідає дійсності, тому що, мені здається, тут крин відбувся те. Давайте ми кинемо вниз, вони все одно кошти не використають, і вони назад повернуться в бюджет. Чому це я маю на увазі? Тому що фактично в нашій державі відсутня стратегія розвитку і на що реально потрібно витрачати кошти. І те, що коли кошти є в місцевих бюджетах, це добре чи погано? З одної сторони це добре, а з другої сторони погано, тому що ці кошти освоюються як Бог на душу пошле тому чи іншому керівнику чи сільській ради. Ми ніякої проблеми не вирішуємо. Хтось дорогу якусь там засипає, хтось купляє телевізор, хтось ремонтує огорожу і так далі. Нічого це не дає. Ми вернемося через декілька років до цієї розмови, скажемо, це було абсолютно втрачені в бідніші країни світу, верніше Європи, втрачені кошти. Необхідно ставити перед органами державної влади, Кабінетом міністрів, що ці кошти повинні концентруватися на якомусь рівні і витрачатися на якісь реальні проекти, які утворюють робочі місця, ефективно витрачаються і так далі. Чому Сергій Адамович не зупинився? В чому питання? Питання в тому, що немає ні проєктно-кошторисної документації, неефективно їх використовують. Вони просто бояться ці кошти використовувати.
І тому в нас з одної сторони ми говоримо, що децентралізація, а з другої сторони ми скинули кошти на місцевий бюджет. Це інше питання і важливе, і ми знову виходимо на 2017 рік з тою одною тою самою проблемою, що розробка бюджету і програм соціально-економічного розвитку держави і області не корелюється, і районних бюджетів. Вони фактично розбалансовані. Ми спочатку дивимося програму, не дивимося, тому що я в державі питав, я депутатів Верховної Ради, які використовують кошти в обласному бюджеті, так називаємо бюджеті, чи наші обласні і так далі. Вони сьогодні не корелюються, вони сьогодні ніяких проблем не вирішують. Ну, фактично освоюється, хто там заробляє, то тому може і нормально. Тому нам необхідно питання більш вдосконалити і зосередитися в першу чергу, можливо, ну, той бюджет ми побачимо після другого читання, але ми чітко повинні зрозуміти, яка кількість коштів буде реально витрачена на соціально-економічний розвиток. Тому що це тільки соціально-економічний розвиток дає нам напрямок нашого розвитку. Інше питання. Хотів би зупинитися також те, що говорив Анатолій Анатолійович, на тих проблемах, які є в податковій. Аналогічно, все добре, все добре. Після таких доповідей здається, що в нас взагалі ми рухаємося вперед, а спитайте будь-якого пересічного жителя області, чи він задоволений, починаючи бюджетника, підприємця, пенсіонера і так далі. Він скаже, що стало набагато гірше. А коли ми бачимо 150, 180 і 200, ми не говоримо, яка це складова частина, яка інфляційна складова, яка питання курсова різниця і так далі, як можна одержати в банку кредит і так далі. На що я хотів би зупинитися на окремо, ну я думаю, що ми більше спілкуємося з Сергієм Адамовичем, і ми вже знаємо деякі нюанси, і обговорюються, на цьому не буду повторятися. Але хотів би, шановний Анатолій Анатолійович, сказати і на проблемні питання. Ну, коли ви виступаєте перед депутатом обласної ради і називаєте головне, яке повинно бути, це безумовно недоїмка. Ви сьогодні не зупинилися на недоїмки, на районах, де не зібрано, це колосальна сума. І як вона стягується, коли вона буде стягнутися. І це йде питання о 5 мільйонах, 50 мільйонах, 120 мільйонах, 130 мільйонах і так далі. Друге, ви дуже багато прикладів наводили по сільській магазину, по пилорамі і так далі. Ну, от я дивлюся податки на прибутки, які платять, я там не бачу агрохолдингів, я там не бачу великих підприємств, яких є рівень зарплати, торгові центри, будівельні великі організації, ну, автосалони, олігархи, які платять. Вони сьогодні в нас утворилися. Ми переслідуємо малий середній бізнес, ми знищуємо, опускаємо донизу, ми його залякуємо фактично. Одних виганяємо, других стаємо їх, щоб вони одержали субсидії. В той же час у нашій державі утворилися, в нашій області утворилися команди, які абсолютно ніким не контролюються. Ви один з приклад навели, що там, наприклад, цукровий завод там не платить. Він на це наплював, ви нічого йому не можете зробити. Сьогодні абсолютно холдинги ніким не контролюються, чому в них немає ніякого від них доходів в нашій державі.
Я хотів би сказати, що ті приклади, і в них зарплати, якщо ви подивитеся, також самі низькі. Давайте ми візьмемося за самих товстих, а потім ми вже будемо до тих худих і безправних. І інше. Сьогодні в області набагато людей, які складаються акти, починається робота, а далі ми чуємо там мітинги, захоплення, а потім тиш розсосалося. Тобто в мене таке відчуття, що накат і відкат. Слово відкат я маю подвійне розуміння. Тобто накатили фізично, гроші заплатили підприємці, відкотилися. І той відкат, і відкотилися. Тому я хотів би, щоб ми були рівні, якщо важко всій державі, повинно бути важко всім. Те, що сказав Юрій Валентинович, повністю підтримую по є-декларування, ми зрозуміли, що взагалі в державі керівництво не розуміє, що відбувається. І на цій сесії нам необхідно підготувати також звернення, і будемо готувати, що вони не розуміють, коли там по півмільйону, по півтора мільйону голова Національного банку держить гроші долари, а нам кажуть, платити гривні, прем'єр-міністр, міністр і так далі. Тому мені здається, що сьогодні в області, в цьому, Михайло Васильович, дуже вас прошу, це ми сьогодні і депутатський день, щоб органи влади розуміли, що проблематика тільки погіршується. І не можемо сховатися за тими цифрами, які сьогодні сиплять з державного бюджету, сиплять з обласного бюджету, тому що ефективність ноль, інвестицій ноль, ніхто нам не вірить, ніхто не вкладає, а бюджет це не витягне. Тому необхідно просити і в нашій постійній комісії, і в обласну державну адміністрацію надзвичайно серйозно віднестися до програми соціально-економічного розвитку. Тільки на основі програми соціально-економічного розвитку ми будемо розглядати питання бюджету 2017 року. Якщо цього не буде, це знову буде просто ситуативні точки, точкова викидка грошей, яка не дасть ніякої ефективності. Я знайомлюся з багатьма, там, особливо там, що стосується Славути, Нетішина, там, Шепетівки і так далі. Що там відбувається? Просто жах для нашої бідної країни, як витрачаються на це питання кошти. І тому що немає реально. Я хочу зупинитися на те, що Сергій Адамович завжди ставить во главу, що от є кошти в об'єднаних територіальних громад, і от вони погано використовують. А скажіть, а в них є хоч проєктно-кошторисна документація, і є чи кваліфіковані люди в Новоушиці, в Старосиняві, чи інші, які можуть спроєктувати, які можуть зробити і можуть те, що потрібно. Воно фактично викидується кошти. Нам необхідно ставити перед урядом завдання, що 50% цих коштів повинні бути направлятися на рівні області, проєктні роботи, якісь довготермінові. Ми не можемо так планувати тільки бюджет рік в рік. Повинно бути як і терміново на декілька років. Серйозні проєкти робляться декілька років, в тому числі в бюджеті. Тому я не хочу на критики залишитися, я хочу сказати, що сьогодні ще наша зустріч, Михайло Васильович, ще раз повторюсь, дуже вдячний, кваліфікована доповідь Сергія Адамовича, ми познайомилися з Анатолієм Анатолійовичем, але давайте ми будемо говорити по ті речі відверто, щиро. Тому що ми знов будемо говорити з нами, з керівниками, з депутатами вулиця, а не те, що думають керівники. І Безумовно, я хочу ще раз сказати, ми за співпрацю, ми на засіданні постійної комісії, безумовно, хотів би Сергій Адамович почути оці болючі точки. Який розрахунок, скільки потрібно з бюджетом додатково на заробітну плату нашим бюджетникам, в тому числі обласного, в першу чергу буду говорити за обласний бюджет, скільки це коштів? Тому що в нас це ж наші кошти, значить, з однієї сторони виросло, а з другої сторони ми з кишені забираємо, пенсійний і так далі. Що ми тоді будемо фінансувати? Я не відверто кажу, але нам треба на цю тему говорити, тому що замовчування, уход від цієї проблематики, якесь думання, що от нам знов скинуть з обласної адміністрації бюджет і в кінці там в останню хвилину скажуть, що проголосуйте, тому що це необхідно, або 1/12, і за зв'язку з тим це в сьогоднішній момент це абсолютно неправильний підхід, як мені здається. Я думаю, що депутати на засіданні постійної комісії, особливо це я маю на увазі, грудень ми зрозуміло, ми не встигнемо там нормально бюджет побачити, тому що ми фактично одержимо від держави. Але сьогодні треба говорити і з Мельником, треба говорити і з бюджетною комісією, і з Міністерством фінансів, і з фіскальною службою, що так не може продовжитися далі. Це колапс, який піде. Тому що коли сказали 3200, я хочу почути мерів міст, на жаль, їх сьогодні немає, чи голів районних адміністрацій, скільки підприємств у них в районі повинні закритися від того, ви розумієте, Анатолій Анатолійович, що я говорю, від того закритися, від того, що вони треба підняти до 3200. З 1400. Тому що в всьому світі, мені здавалося, піднімається заробітна плата або інфляційно, або за рахунок продуктивності праці. Ну ніколи не за рахунок просто адміністративними речами. Значить, у нас буде 32-35 доларів і, безумовно, треба буде знов ціни в магазинах вже піднімаються. Я вже знаю послуги, які люди калькулюють, що вони будуть піднімати нам послуги. Дякую за увагу.
Дякую, Іван Васильович. Ну, шановні колеги, я думаю, що всі ці побажання, і які сказав зараз Іван Васильович, ми побачимо в роботі, в підготовці дійсно бюджету на 2017 рік нашого обласного, але до того часу, поки Верховна Рада ще не прийняла в другому читанні бюджет 2017 року і немає базових цифр і нормативно-законодавчої бази для того, щоб Сергій Адамович працював і надавав нам цифри предметні, то він просто завдання було донести, пояснити, проінформувати і нагадати прописні істини того, як наповнюється бюджет, і як він розподіляється, і за що несе відповідальність обласна рада, депутатський корпус, і що таке відповідальність обласного бюджету.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Я думаю, що я підтримую абсолютно Івана Васильовича в тому напрямку, що найважливішим, ну, взагалі, питання витрати коштів, доцільності і правильності використання коштів є стратегія розвитку території. Тобто, починаючи з стратегії розвитку території, наступне питання – соцекономрозвиток за попередній період, уточнення Того, в якому напрямку потрібно рухатись, і ми вже десь проговорювали такі питання. Я приклад наводив, що, можливо, ми якісь дрібні і невеликі аспекти повинні обмежити там витрати, які неефективні, а визначити там пріоритети і точку росту, і ті, які речі говорив Сергій Адамович, що інформації просто не маючи, умовно, обласної дитячої, значить обласної дитячої, обласний кардіологічний, чи в нас є комунальний заклад обласної ради, аеропорт, і от з коштів регіонального розвитку, обласного бюджету 3-4 там напрямки визначаємо і вкладаємо максимально кошти в ці напрямки, в ці точки, а не розпорошуємо їх десь. Щодо все-таки бюджетної децентралізації, яка відбулася в Україні на протязі 2015-2016 років, я вважаю, що це правильно, це добре, це позитивно. Друга біда, що черговість і порядок виконання цих речей, ну, трошки непослідовний. Тобто, одержавши і надавши кошти в місцеву територіальну громаду, навіть об'єднану територіальну громаду, треба було рік перед тим проводити навчання і розуміти, що там будуть фахівці, будуть професіонали і будуть вже підготовлені проекти. Тобто перед тим, як об'єднання, мають стратегічні проекти, які ми розвитку. Ну, на жаль, цього немає і трошки відстаємо. Ну, хочу сказати, що Хмельницька область завдяки тому, що цих 22 новостворених об'єднаних територіальних громади і 216 мільйонів додаткового фінансування, які одержали, ми одержали цей фінансовий ресурс. Є в декількох ОТГ дійсно проблематика з використанням цих коштів, над чим ведеться постійна робота, щоб освоєні були максимально до 100%. Але є питання, ну, можливо, з того, що і розпочав, підтримую, що чи відповідають ці використання стратегії. Тобто, якщо ми, ну, умовно так, вкладаємо кошти в ремонт, утеплення, чи перекриття, чи заміну вікон в школі, яка через 2-3 роки ми не прорахували, буде закриватись, тому що там нема дітей, нема народжень, ми не створили умов. Перше, треба створити умови, щоб там люди повернулися, щоб там люди жили. Ну, це загальна. Тому ми, як за коротке одіяло, то або там, або там коротко. І це від того, що передані на місцевий, якщо не закриваються загальностратегічні державні фінансування, то є проблематика. Ну, я думаю, що ми будемо мати до кінця листопада місяця базові цифри державного бюджету. Департамент фінансів нам запропонує вчасно, спільно з обласною адміністрацією, він як структурний підрозділ обласної адміністрації запропонують на бюджет. Ми попрацюємо ефективно в наших комісіях і будемо старатись максимально розумний, максимально виважений дійсно бюджет 2017 року в області прийняти.
Шановні колеги, ми завершили розгляд першого нашого питання. Зараз я пропоную зробити таку півгодинну перерву для живого спілкування і попити каву, з'їсти бутерброд. І тоді ми приступимо через півгодини, ми приступимо в 13 годині. Прохання, щоб ми, без нагадувань, 13:00 ми знову тут за столами. І ми наступне наше питання – це буде стан питного водопостачання Хмельницької області. У нас є три доповідачі з цього питання, доктор наук, є фахові відповідальні спеціалісти, фахівці. Ми це робимо. Кава у нас тут, де ми роздягались, так? Ні? А, напроти, виходимо.